Привіт, пневматологи! Сьогодні поговоримо про оптичні приціли, які багатьом з вас точно будуть цікавими, адже вони гарантовано витримують віддачу пружинно-поршневої гвинтівки класу Super Magnum, але при цьому коштують абсолютно притомних грошей. Мова у нас піде про нову серію від компанії Hawke під назвою Fast Mount. Взагалі, підбір оптичного приціла для пружинно-поршневої пневматичної гвинтівки – це задача, яка дещо складніша, ніж може здатися на перший погляд. Пружинно-поршнева пневматика має складну багатовекторну віддачу, яка легко виводить з ладу неспеціалізовані приціли. Також ця задача ускладнюється вподобаннями наших ейрганерів, які намагаються придбати найпотужнішу гвинтівку з усього асортименту, опираючись на такий критерій, як пробиття оцинкованого відра. А потім вони дивуються, чому ж у них на гвинтівках сипляться дешеві оптичні приціли. Коли до мене звертаються з питанням підказати якийсь надійний, адекватний оптичний приціл, який би служив багато років на пружинно-поршневій гвинтівці, я завжди раджу Hawke серії Air Max. Це вже перевірені часом приціли, які у багатьох людей живуть на різних Діанах 350-х, Хатсанах 125-х і тому подібних надпотужних пружинно-поршневих гвинтівках, які часто виводять з ладу більш дешеві оптичні приціли. Але для багатьох починаючих аерганерів вартість приціла Hawke Air Max може стати неприємним сюрпризом, тому що ці люди купують собі пружинну поршневу переломку для того, щоб стріляти весело і недорого. І от в концепцію цього стріляти недорого не сильно вписується приціл, вартість якого починається від 10 тисяч гривень. От і виходить, по суті, так, що людині залишається або змиритися з цим і купити дорогущий приціл, поставити його і закрити це питання на багато років, або по черзі пробувати якісь дешеві оптичні приціли, сподіваючись, що якийсь із них затримається на вашій гвинтівці, якийсь час проживе. Я, як оповідач, чудово розумію цей біль, тому що сам пройшов через цей шлях, коли починав займатися ціловою стрільбою, коли мені було 12 років, у мене була пневматична гвинтівка BAM B4, з якої я вистрілював ледь не по пачці в день і стабільно кожен рік вбивав на ній декілька оптичних прицілів, не розуміючи, що ж от не так, чому так відбувається. Справа в тому, що тоді не було такого прекрасного YouTube каналу, як цей, і не було когось, хто пояснив би мені, в чому ж біда. Так от, давайте нарешті, от після всього цього розглянемо оптичні приціли Hawke Fast Mount, які цікаві в першу чергу тим, що коштують відносно недорого, але гарантовано триматимуть віддачу будь-якої пружинно-поршневої гвинтівки. Тобто це вже готове рішення, яке не потребує великих капіталовкладень або якихось незрозумілих експериментів, які на дистанції також виглядають як незрозумілі витрати. Це серія оптичних прицілів, яка розроблена спеціально для використання з поршневою пневматикою. Вона має ряд конструктивних цікавих особливостей і своїм модельним рядом, який насправді досить нечисельний, але різноманітний, здатна перекрити потреби будь-якого ейрганера, починаючи від початківця, який купив свою першу пневматичну гвинтівку і хоче мати на ній хоч якусь оптику для того, щоб просто цікавіше стріляти, мати якесь різноманіття, влучати на більші дистанції або по дрібнішим цілям, і закінчуючи вже якимись професійними ейрганерами, які хочуть витискати якийсь максимум своєї пружинно-поршневої гвинтівки, які не хочуть задовольнятися дистанціями в 20-30 метрів, які хочуть стріляти на 50 і більше по якимось негабаритним цілям. І для цього їм потрібна відповідна спеціалізована оптика, але бажано так, щоб вона не коштувала як крило від літака. Серія Fast Mount насправді конструктивно дуже схожа на вже відому серію оптичних прицілів Hawke Vantage. Ті самі матеріали, той самий форм-фактор, та сама якість збирання, аналогічне скло з багатошаровим покриттям, яке дає приємну світлу картинку в прицілі. Аналогічно влаштована у нас відстройка діоптрійної корекції від мінус 4 до плюс 4, зміна кратності абсолютно така сама. Всі ці приціли мають закриті барабанчики внесення поправки, тобто під різьбовим отаким ковпачком у нас знаходиться механізм внесення поправки з ціною кліка 1/4 МОА. Варто зазначити, що клік абсолютно чіткий, не викликає жодних питань, і механізм внесення поправки не потребує від вас жодних додаткових інструментів, не потрібно мати з собою якусь викрутку. Корпуси цих прицілів виготовлені з алюмінію Т6061, всередині вони заповнені азотом, для того, щоб вони не запотівали. Прицільна сітка абсолютно всіх цих прицілів представляє собою стандартний, всім відомий, добре вивчений мілдот, який просто шикарно підходить для стрільби з пневматичної зброї. І ще одною родзинкою, так би мовити, цієї серії є те, що всі вони з заводу укомплектовані кільцями для установки на гвинтівку. Хоч і незначний, але приємний бонус, який збереже певну кількість грошей і часу для вас. Тобто ви можете придбати цей приціл, приїхати додому, поставити його на гвинтівку, затиснути там 2 або 4 гвинта і вже їхати пристрілювати. Всі приціли цієї серії також комплектуються такими захисними прозорими кришками, які захищають скло оптики від пошкоджень під час транспортування та дозволяють навіть стріляти крізь них, якщо виникне раптова потреба здійснити постріл і не буде часу для знімання, так би мовити, цієї кришки. Якщо десь на гілці буде сидіти літрова пляшка, яку треба терміново збити. Всі ці приціли мають стандартну дюймову трубу, тому якщо комплектні кільця вам не сподобаються з тих чи інших причин, ви можете замінити їх на якісь інші. Варто зазначити, що з заводу вони встановлені досить грамотно, всі різьбові з'єднання абсолютно симетрично затиснуті. До того ж, з заводу приціл виставлений по горизонту, тому особисто в мене до цього питань не виникло. Немає такого враження, що це якась халтура, яку хочеться зняти і переробити по-своєму. Ні, насправді зроблено досить грамотно. І от береш цей приціл до рук, бачиш, що людина, яка це робила, вона дещо в цьому розумілась. І наші тести це лише підтверджують. Давайте розглянемо, які конкретно приціли входять до цієї нової серії. Почнемо з найпростішого, з найдешевшого, найменшого і найлегшого. Приціл Hawke Fast Mount 4х32. Це фіксований оптичний приціл з прицільною сіткою Mildot, який відразу, як бачимо, укомплектований правильними, чітко затисненими кільцями під ластівчин хвіст. Приціл представляє собою найпростіше, найдешевше рішення, яке наразі коштує близько 3,5 тисяч гривень. При цьому витримує віддачу гвинтівок енергетикою 39 джоулів. Це рішення для тих, хто хоче мати гарантовано надійний приціл, який не буде робити якихось зайвих потреб, який не буде псувати настрій під час стрільби, але при цьому коштувати Ну, от наскільки можливо, настільки мало. Це от буде фікс, так би мовити, чотирикратний від Hawke Fast Mount. З якихось опцій тут практично нічого немає. 32 мм, як ви вже зрозуміли, діаметр об'єктивної лінзи, налаштування діоптрійної корекції для того, щоб ви могли налаштувати цей приціл під ваш зір. І, власне, пристрілка така сама, як і у старших моделей. Відкручуємо ковпачок, бачимо систему налаштувань з ціною кліка 1/4 МОА. Все просто, прийшли, купили за відносно бюджетний прайс, поставили вдома на гвинтівку, пристріляли, нормально все затиснули і радіємо життю, стріляємо і не маємо жодних проблем з цим. Далі розглянемо приціл 3,9 на 40. Це, по суті, золота середина між масогабаритною складовою та функціоналом. Приціл все ще досить компактний, який не представляє собою чогось такого великого, важкого, що буде сильно зміщувати баланс вашої гвинтівки або створювати незручності під час транспортування чи зберігання в чохлі цієї зброї. Тобто приціл все ще компактний, легенький і приємний, але в діапазоні від 3 до 9 крат дозволяє нам стріляти як по ближнім, так і досить віддаленим цілям з нашої пневматичної зброї. Також цьому сприяє відстройка від паралаксу, яка знаходиться в районі об'єктивної лінзи. Мінімальне значення тут 30 футів, але воно рухається і далі. Тому налаштувати чіткість зображення можна навіть для стрільби умовно в якійсь кімнаті. Граничні значення в 300 ярдів, ну це вже досить оптимістично насправді для такого прицілу, для того типу зброї, для якого він зроблений. Тим не менш, це така золота середина оптичного прицілу, яка вартує близько 5 тисяч гривень і здатна за ці гроші просто максимально наділити вас функціоналом, при цьому не обтяжуючи зайвою вагою. Це, власне, для тих людей, які хочуть стрільнути трошки дальше, трошки точніше, зібрати кращу групу, бачити більш чіткіше зображення на різних дистанціях, і яким буде замало просто звичайного фіксованого оптичного прицілу. Також є приціл 3,9 на 50, який має більший діаметр вхідної лінзи, але в його конструкції відсутня відстройка від паралаксу. Відповідно, даний приціл так само дозволяє стріляти по різним мішеням на різні дистанції, але за рахунок того, що від паралаксу ми відстроїти не можемо, і тут фіксований, і стріляти з нього на близькі дистанції, тобто там 15-20 метрів, може бути не так зручно. Його варто розглядати, якщо ви стріляєте мінімум 40-50 метрів. На таких дистанціях паралакс, який налаштований на заводі, буде працювати чудово. Але за рахунок збільшеного об'єктиву зображення буде світлішим і кут огляду буде дещо більшим, ніж у 3,9 на 40. І найбільш просунутий приціл цієї лінійки – це 4,16 на 50. Він найбільший, найважчий, але представляє собою найбільш функціональний приціл. І це, власне, версія для тих, хто хоче витиснути повний максимум зі своєї пружинно-поршневої гвинтівки. Це приціл для тих, хто хоче стріляти на великій відстані, бачити чітке сфокусоване зображення дрібної цілі на цих великих відстанях і влучати, робити якісь рекордні постріли для себе, робити якісь класні групи на папері на таких великих відстанях 50 метрів та більше. Все це даний приціл може вам забезпечити. Вартість його близько 9 тисяч гривень. І це Той рівень, на якому починається лише Hawke Air Max, про який я згадував раніше. Тобто найдорожчий приціл серії Fast Mount коштує так само, як найдешевший Hawke Air Max. При цьому тут у нас кратність від 4 до 16, відстройка від паралаксу від 15 ярдів. Також цей приціл має підсвітку прицільної сітки, яка тут також у вигляді мілдоту, але конкретно в цій версії прицілу мілдот значно тонкіший, ніж у попередніх, що також сприяє влучній стрільбі по малогабаритним цілям. Загалом це такий відносно бюджетний приціл для любителів пневматичного лонг-рейнджу, якщо мені вже дозволять таке порівняння. Традиційний приємний бонус цієї лінійки – приціл відразу з заводу встановлено на високі кільця під ластівчин хвіст. Перш ніж поступити у продаж, дані приціли пройшли тестовий відстріл, тестове випробування, так би мовити, в нашому сервісному центрі, про що у нас є навіть відповідне заключення, в якому вказано. Чекайте. Тестовий відстріл прицілів було проведено в гвинтівці Optima Mod 125 Vortex калібром 4,5 мм. Час відстрілу Barracuda Match. З кожним прицілом було відстріляно 100 кульок на дистанцію 20, 30 та 50 метрів. Купність прицілів на всіх дистанціях була в межах 8 см. Таке заключення отримали всі ці приціли після тестових випробувань сервісного центру, але нам було цікаво особисто випробувати всі ці приціли, перш ніж, так би мовити, показувати їх вам. Адже ми знаємо, наскільки це болюча тема для багатьох поціновувачів стрільби з пневматики, наскільки прикро, коли ти купуєш якийсь розрекламований приціл, ставиш його собі на гвинтівку, і попри всі обіцянки продавця в магазині, цей приціл через там 200-300 пострілів в тебе ламається на цій гвинтівці. Так от, щоб уникнути таких от неприємних моментів, ми вирішили провести власні випробування, то щоб ми там якось не довіряли нашому сервісному центрі, але хотілося, так би мовити, відзняти для вас якийсь цікавий матеріал, а не просто якусь балаканину на камеру. Отже, що ми зробили? Ми взяли аналогічну гвинтівку, з якої проводились тести в сервісному центрі. Це гвинтівка Optima Mod 125 Vortex. По суті, це той самий всім відомий Hatsan 125 з газовою пружиною, який має енергетику в 39 джоулів. Для пневматичної переломки це <laughs> досить немало. Це одна з найпотужніших пневматичних гвинтівок, і конкретно ця модель серед стрілецької спільноти має таку сумнівну репутацію вбивці оптичних прицілів. Оці 125-ті Хацани, на них стільки було зламано оптичних прицілів, що вже навіть не порахувати. Ми взяли цей Хацан, цього вбивцю оптичних прицілів, взяли всю цю оптику, поїхали на сервісний центр, закріпили мішень на 25 метрів і зробили туди 100 пострілів з цієї переломки. Я вам скажу, що якщо ви Не стрілялись зі 125-го Хацан або зі 125-ї Оптіми. Я вам скажу, що це таке собі випробування не тільки для оптичного прицілу, а й для стрілка. Тому що якщо ви не стріляли з таких гвинтівок 100 пострілів підряд, то ви, ну, дещо, так би мовити, втратили. Насправді непогана така фізкультура вийшла. От такий результат у нас вийшов з прицілом 3,9 на 50 з фіксованим паралаксом. Так бачимо, 100 пострілів, ну, не враховуючи прикрі відриви, які, скоріш за все, були по причині стрілка. Це ж я стріляв, а не якийсь чемпіон. Основна маса влучань, вона еквівалентна монеті 50 копійок на 25 метрах. Для такої гвинтівки це нормальна купність. А це те, що вийшло з прицілом 4,16 на 50. Тут я вже налаштував паралакс на 25 метрів, було значно зручніше стріляти, значно чіткіше зображення, менш виражена похибка від паралаксу. До речі, от вам і різниця. Попередній приціл з фіксованим паралаксом, а тут ми вже реалізували налаштування відстройки від паралаксу. Бачите, наскільки група приблизно вдвічі менша. Чесно кажучи, тут не 100, тут 50 пострілів, але всі ці 50 пострілів лягли, окрім двох відривів, лягли в значно меншу групу. Якось так. Тобто, опускаючи подробиці, ми на власній шкурі перевірили, так би мовити, працюють ці приціли чи ні. Результатами особисто я задоволений, враховуючи їх вартість там, від 3,5 тисяч гривень. І те, що вони тримають віддачу 39-джоульної гвинтівки, як на мене, це абсолютно суперово для тих, хто хоче собі поставити оптику на пружинно-поршневу гвинтівку, але до цього вагався, яку саме обрати. Можливо, когось зупиняла вартість оптичного прицілу або відсутність якихось гарантій з приводу того, стоятиме ця оптика на гвинтівці чи не стоятиме, то тепер все це у нас є. І обмежується не тільки серією Air Max, а й значно дешевшим Fast Mount. Думаю, на цьому огляд можна буде завершувати. Все, що хотів розказати і показати про нову оптику Hawke Fast Mount, я вже показав і розказав. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, ставте лайки, можете підтримати нашу творчість якимось незлим коментом або поділитися власним досвідом з приводу стрільби з пневматики в коментах під цим відео. Також не забудьте, що буде промокод на знижку для того, щоб ви могли придбати ці і так відносно бюджетні приціли ще дешевше в нашому новому інтернет-магазині. Все, дякую і до зустрічі!